Так, вітаю. Е, Олександр попросив е, відео розпаковки быстро. Дивіться, Олександр, у вас тут нуль три нуль один паспорт. Ну, ці неприйомні. Ці неприйомні. Оці пораховані, ну, ці нормальні, ну, К п'ятдесят два. Е, По чому рахував?
дев'яносто гривень больше.
дев'яносто гривень і двадцять один там з копійками маленько. Так, кнопки. П К Н сто п'ятдесят, П К Н сто двадцять п'ять. Ну, до речі, щоб не путали, от берете мізинчик, ну, ця менше мізинчика, ця трошки ширше мізинчика. Ну, для тих, хто там сумнівається. Ну, то есть вони в різну ціну. Е, по чому сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять і сто п'ятдесят?
сто двадцять п'ять і п'ять гривень. сто, да, а десять гривень.
Оці маленькі. А ці десять гривень. Так, поїхали. Тепер питання було по мікросхемах, як ми рахуємо. Ну, от дивіться, до речі, от, ну, взяли плату і дивимося по значках. По значках. Оці мінські. Ну, ці всі нормальні будуть. І можна плату крутити під, ну, під другим кутом. Дивіться, ну, воно видно, де, видимо, позолота. Якщо зверху там воно, ну, на сонце взяли під углом, все видно. Тут теж, допустим, плата. Ну, от ви вкусили ту, що якраз, ну, біла. Якщо дивитися під углом, то, ну, оця буде нормальна мікросхема. Тут, до речі, ну, отакий значок. З таким значком нормально будуть. Ну, інші, да, от, от такий значок, ну, запам'ятовуйте, як берете. Допустимо, тут значка нема, ну, тут збоку з цього ні, а з цього, ну, видимо, позолота є. Ну, ця рахувалась мікросхема. Далі, по кераміки. Ну, кераміка теж дуже легко знімається. Ну, от, допустим, Мінський завод, ну, дивіться, ось, бачите, тут кружочок, ну, не всі, но все одно, ну, кераміка швидко знімається.
Ну там не всі вони йдуть.
Тут можете сміло, ну, з цього потрібна тільки оця штучка керамічна. Ну, те, що коштує. Тобто, ну, не бійтеся її поламати. Ну, от ці пораховані. Ну, тут одна тільки була не мінська, е, ну, ту я знімав. Е, мікросхем вийшла у вас тут загальна кількість сорок штук. Далі. Е, тут такі мікросхеми по вісім гривень порахував. І дві штуки були білі. Ну, розкусили, побачили.
Не дві, це одна ж.
Ну, побачили, ну, ця біла, ця не рахувалась.
А, не дві.
Так, паук сто дев'яносто гривень, метал стекло шістдесят п'ять гривень штучка. Ну, по сріблу я казати не буду. А, пермалой ще. Ну, це сімдесят дев'ять ен ем, це бачу, що, ну, відосики мої дивитесь. Навіть ці познімали. Ну, сердечники трансформаторів. Ну, теж сімдесят дев'ять ен ем. Такий, ну, в районі трьохсот гривень кіло матеріал коштує. Ну, якось так. У вас посилка вийшла на п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Е, за оце додав сорок гривень. Ну, ці КМки нормальні. Пуляв тут п'ять-шість відсотків по паладію б'є, то есть ці нормальні КМки, ну, безкорпусні, питань нема. Ну, якось так. Якщо будуть якісь питання, ну, набирайте. Завжди чим зможемо, допоможемо. Всім дякую, підписуйтесь.